Атаки Р Ф по Україні у Тернополі тривають пошукові роботи на місці російського удару. Та підрозділ ГУР «Примари» уразив російські військові цілі в Криму. Про все у новинному дайджесті за двадцять перше листопада. У ніч проти двадцять першого листопада Росія атакувала Україну дронами. На Одещині внаслідок влучань безпілотників горіли житлові будинки, станція технічного обслуговування з автівками та адмінбудівля. Також пошкоджені приватні будинки та вантажні автомобілі. За словами начальника О В А Олега Кіпера, постраждали п'ятеро людей, серед них одна дитина. Атака продовжилася і зранку, ще в кількох місцях впали уламки. Постраждала щонайменше одна людина. Запоріжжя Росія атакувала кабами. За словами начальника Запорізької О В А Івана Федорова, унаслідок удару п'ятеро людей загинули, десять отримали поранення. П'ятеро людей перебувають у лікарні, серед них сімнадцятирічна дитина. Пошкоджені торговельні ряди, магазини, багатоповерхівки. Є будинки, які постраждали вже втретє. У Тернополі рятувальники дістали з-під завалів тіла жінки та двох дітей. Кількість загиблих унаслідок російського удару дев'ятнадцятого листопада зросла до тридцяти одного. Серед них шестеро дітей, травмовані дев'яносто чотири людини, зокрема вісімнадцять дітей. В тимчасово окупованому Криму підрозділ ГУР «Примари» уразив російські військові цілі, повідомили у відомстві. Знищено гелікоптер Ка двадцять сім та кілька радіолокаційних комплексів. Ситуація на Гуляйпільському напрямку досить напружена, але контрольована, повідомили в Силах оборони Півдня. Інформація про те, що певні підрозділи Зе Ес У перебувають в оточенні бійців Ер Еф, не відповідає дійсності. З українськими військовими підтримується зв'язок, налагоджена логістика, проводиться евакуація поранених.